Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «А Що є істина?» З вами Деркаченко Олег з Херсона. Кілька слів ска- хочу сказати про вбивство м, е, Владлена Татарського, так званого. Да? Ви знаєте, що його ім'я насправді інше, він там якийсь Фомін, не пам'ятаю, яке його ім'я, і він десь е, е, родом з м, Донецької е, області України. Да? Це, до речі, просто розбійник. Це людина, яка була засуджена за українських за української влади ще до окупації Донецька росіянами. Е, Ця людина була засуджена за пограбування е, відділення банку, якщо я не помиляюсь, Приватбанку. Тобто йому дали дванадцять років, але росіяни визволили його з тюрми, і він е, вступив до лав російських там цих армійських структур якихось, да, воєнних, тобто, ну, до, до ДНРських, мабуть, там, я не знаю. Ну, тобто він став військовим, потім перекваліфікувався на військового так званого кореспондента або блогера, чи як там називається. Ну, і от просто ця людина несла дуже багато маячні, дуже багато зла казала проти України, проти українців і так далі. До речі, от е, я зараз ну, не, не буду просто приводити цих фактів, подивіться, просто є його виступи, його інтерв'ю, де він сидить на фоні прапора такого, е, значить, і на прапорі написано «Чаю воскресіння мертвих». Тобто він якоби християнин. Е, от, от така людина, да? Е, значить, е, про що я взагалі хочу сказати? Я хочу сказати, що оцей Владлен Татарський, так званий, це показовий приклад того, що являють собою так звані визволителі, друзі. Так звані визволителі. Тобто, дивіться, ця людина, вона сидить на фоні прапора, чаю воскресіння мертвих, тобто я християнин, я за е, руський мір, за Святую Русь, треба визволити е, Україну від нацистів, бандерівців там і так далі. Він, він всю цю маячню ніс. На, і при цьому, ще раз хочу сказати, він явно роздумав про себе, що він християнин. При цьому, друзі, при цьому, що важливо, е, є, є, є відео зняте просто ним самим, він робить селфі таке, да, значить, там знімає, йде по кремлівському, кремлівському дворцю, дворцю чи з'їздів, чи як воно от, на українську швидко не перекладеш. Тобто він в Кремлі на торжественному якомусь урочистому прийомі. Він іде там, там купа оцих росіян, там, значить, які, е, там, як вони говорять, бажають блага Україні, визволення і так далі. От він іде, знімає відео, селфі, тримає телефон перед собою, і йде, і такий з посмішкою говорить: Всех победим, всех убьем, всех ограбим, в общем, будет все так, как мы любим. Друзі, це, ця людина зараз її там збираються ставити пам'ятники, там, називати його ім'ям вулиці, там, за нього там за, зараз уже там устроїли жалобу, там, ну, коротше, жесть. Ця людина, от дивіться, це ви, ви, вираз його. Він вважає себе християнином, яка брехня, наскільки ця людина дурна, і, е, і, і наскільки вона зараз, друзі, наскільки вона зараз шокована тим, що зараз обіц-, замість обіцяного раю він потрапить до пекла. Саме так, бо він вбивця. І він пожав те, що посі-, посіяв, пожав те, що, те, що сіяв. Його вбили, я навіть не знаю хто, чи, чи е, українці взагалі говорять, що це не наша справа, і я думаю, що, що це саме так, бо м- він не настільки там важлива фігура, щоб його карати так демонстративно же. Я думаю, що вони там самі, оці жаби з гадюками російські, вони там самі себе давлять, але просто сам факт, дивіться, друзі, вони вважають себе християнами. Вони при цьому живуть бажанням перемогти всіх, всіх вбити, всіх пограбувати, як вони люблять. Оцим, оцим вони живуть, друзі. Тому я закликаю всіх, всіх українців, всіх людей, хто почує це відео, або просто думає про те, що відбувається в Україні, протистояти цьому злу. Бо насправді всі оці люди, які йдуть зараз на Україну, вони такі. Вони такі, вони хочуть вбивати, грабувати, насилувати. В них немає нічого доброго у цих загарбників, тому треба протистояти їх і благати Бога, щоб він визволив нас, дав сил нашим військовим вибити їх звідси і зруйнувати цю імперію взагалі, бо вони самі по собі ніколи не зміняться. Ніколи не зміняться. На жаль, я це бачу, являючись священником вже достатньо довго, просто дорослою людиною, я бачу постійно, вони як тільки замикаються в собі, вони одразу перетворюються на ко- ко- кубло гадюку такі, знаєте, які жалять всіх, всіх всюди, і, і е, насправді е, вони йдуть до самовинищення, бо Бог зараз е, коїть над ними суд. Тому е, треба молитися, щоб Господь дав нам сили і наснаги перемогти в цій війні, щоб у нас були необхідні ресурси для цього, щоб сам Господь просто дійсно благословляв наш народ і визволив нас від цієї страшної мерзоти, бо е, насправді такої страшної імперії, злобної, настільки присвяченої злу, більше нема. Нема. Хай Бог береже нас. До зустрічі. З вами був Деркаченко Олег. І е, хай Бог береже нас.